Друзяки, всім привіт! Так, друзья, решив сьогодні я об'їхати свої участки соняхів, е, демо соняхів, та й вам заодне покажу. Бо вже мене питають хлопці, ті, що поставляли посівмат, питають, коли відео. Значить, зараз все покажемо. Ніяк не мог я е, снять відео, то дожді, то вітри. Ну, воно зараз, конечно, дує. В общем, сейчас проїдемо по участкам, е, так як я починав сіяти, і по порядку. Е, Потому що у нас е, перві участки, перві три участка — це у нас Саксон. Вони висівались на неділю раніше. Це було, наверное, двадцять дев'яте квітня. Ну і зараз ось ми по порядочку сюди ось заїжджаємо. Це значить е, поле, там, де ми починали настраивать сівалочку свою. Хто, значить, помне. Так. Так, саксончик. Е, Пройшли дуже, конечно, хороші у нас опади. Дуже хороші. Вони проходили у нас два етапи. Були тут зливові дощі. В общем, більше ста міліметрів у нас випало. Так, ось є, попадаються такі поодинокі. Мучиста роса. Ну, їх дуже небагато. Дуже. Оце з краю, може, там десь щось. Так, ось дивимося в масиви. Отак во виглядає. По висоті вже десь метр. Дивимося. От. Ніяких болячок я тут не бачу. Все рівненько. Ну, чуть-чуть, може, якась от є трошки волна. Ну, але вона потім все вирівняється. Так. Дивимося, значить. О, ось ось один знайшов. Ось де. Ось де один знайшов з мучистою. Ну, але це дуже не критично, тому як ми висівали е, одну посівну на два гектари, навіть щось десь вискоче. О, значить, дивимося, оце у нас, в принципі, ось де. Ну, через двадцять два, от як ми й балакали, тоді, тоді при посіві. Розкладка, ось пропуск. Ось де йде. Отак во. Отак во.
Так, друзі. По чистоті в нас тут все чисто. Ну, так виглядає. Це у нас самий перший посів. Так, ну і поїдемо зараз далі на ще два участка саксончика. Ось іще один. А, два ось де знайшов. Ось два. Ну, але нічого страшного. Кой-де, я ж кажу, кой-де є. Ось де ще знайшов один. Ось де. Пожалуйста. Так, в принципі, в общем, все добре. Так, їдемо далі. Другий участок саксону, друзі. Тут, конечно, по висоті він уже десь метр тридцять. Вже через нього так тяжеловато проходить. Дивимося, що внизу у нас. Внизу у нас чистота. Ну, нижні листочки вже починають відходити, самі нижні. Ну, але вже, друзі, висота. Вже він буде викидувати скоро бутончики. Ось така краса. Отако. Їдемо далі. Так, під'їжджаємо на третій участок саксона. Ну і поруч у нас вже тут пішли демки. Так, третя ділянка саксона. Теж все отак виглядає. Все добре. Так, я не знаю, стоїть сюди заходить. В принципі, тут теж метр тридцять по висоті. Отак все рівно. Все чистенько. В общем, все, щоб, все, що від нас требувалось, ми все зробили. Все вибризкали, все вичистили. Єдине, що ми не давали добрив, це єдине. Але я думаю, що дощики нам це все підрівняють. Так, по саксончику, значить, все.
Так, значить, хлопцям всім привіт. Еліта Селект. Хай вам щастить, значить, гарний посівмат. Є в нього потенціал. Так що хай там і вам пройде дощик. Знаю, у вас там засуха, хлопці. Ну, тримайтеся. Головне, щоб не було війни. Головне, щоб нас не бомбили, та ми змогли далі працювати. Так, оце я зайшов, значить, це пізніше у нас посів, це у нас Бамонт. Бамонт від компанії Агроритм. Трошки він нижче, ну, в коліна він такий. В коліна. В принципі, отак виглядає. Болячок теж я ніяких тут не бачу на ньому. Все добре. Так. Ну, оце наслідки війни. Так, далі. Зараз йдемо до мішечка. По бомонду. По чистоті, в принципі, добре. Є койде. Койде які-то є бур'янці такі. Але вже ми вирішили вже нічого тут не робити. Хай як є, так є. Він уже за недільку все закриє. Так, он де у нас, хто бачить, отам мішечок. Видно, не видно. Це у нас, значить, е, Старк. Старк від компанії Євросем. Чуть-чуть вище він. Чуть-чуть вище. Ну, в кол... ну, чуть-чуть вище коліна. Старк, значить, теж виглядає добре. Але я ж кажу, це дощики нам допомогли. Ось теж є поодинокий. Ось такий крас-красень. Так. Оце, значить, такий у нас Старк. Отак виглядає. Теж є трошечки волна у нього. Невеличка. Ну, по Старку, я думаю, теж будуть гарні результати. Хлопці хвалять. І, і ще ми по Старку сьогодні ввечері заїдемо, спрацюємо мікродобривами. Мікродобрива, там всякі емульгатори. Ну, відео буде, я вам все покажу. Значить, ми його ще підкормимо. Ще, в принципі, тут дозволяє нам заїхати. Так що на Старкі у нас буде окрема підкормка. Іменно попрацюємо по одному Старку. Ну, щоб розуміти, щоб ми мали віддільно його скосити. І понять, які у нас результати будуть з мікродобривами.
Так. Їдемо далі. Опа! Добре, конечно, по полям їздить на такій машинці. Проїжджає де хочеш. Так, тут у нас хлопці попрацювали гліфосатами. Дуже гарно спрацювало. Ну, я думаю, нічого страшного не буде, якщо я тут проїду разок. Бо трошки мені тут до Альдазора далеченько йти. Дуже хорошо спрацював гліфосат. Не знаю, наверное, под пар вони тут готовлять. Так, оце ми вже проїжджаємо рядышком Лімагрейн. Лімагрейн. Так, і отут уже у нас Альдазорчик. О! Ох, і сухо тут, не дай Бог, хто спичку кине. Недавно біля моєї пшенички вже був пожар. Жіночка необережно розпалила вогнище. Тушили багато людей. Ну, все обійшлося. Якби пшеничка була сухіша, то, думаю, б згоріла б. Так, ось у нас десь тут паличка валялась, я її вже не бачу. Я її вже не бачу. Ну тут уже по-любому це ми знаходимося на Альдазорі. Дивимося Альдазорчик. Ну, як на мене, так вообще. Ви можете сказати, що я ходжу по одному і то- по одному і тому самому соняшнику, але ні. Це в нас Альдазор. Теж, в принципі, отак все виглядає. Ну, чуть-чуть ниже, тому що пізніше сіяли. Так що Альдазорчик все. Зараз з тої сторони заїдемо. Буде Лімагрейн, гібрид М і Бамонт. Ще там буде участок. Їдемо далі.
Я знайшов ось именно один участок, на якому дуже видно отличається соняшник. Це у нас, значить, ми по кругу поля обходили обсів е, альдазором. Ну от він, да, він нижчий. А оце далі йде лімагрейн. От, прям, прям видно отличие. От і там я був, альдазор трошки нижчий. А це у нас лімагрейн, який ми отримали від дар. Це нам давали п'ять посівних безкоштовно на допомогу. Виглядає добре. Це Грандстара стійкий, під експрес. Ну, хоча теж, не знаю, це може падали, так не знаю, вроде бы. Тоже есть така бяка, койде дуже рідко. Так. Виходимо звідси. Ось до краю теж є. А, ну це край у нас Альдазор. Так. Відео трішки затягую, але ж ну покажу все як є. Е, Тому що багато хто не підтримує українського виробника. А я вважаю, що вони конкурентноспособні. Виробники українські, посівмат їхній з більш дорогими гібридами. Ну і налоги всі остаються у нас в країні. Так, тут це заходимо. Бомонт. Тут, значить, окремо у мене участок. Тут взагалі виглядає добре. Ось так виглядає бомонт. Є ось якісь, дивлюсь, дирочки. Ну не везде. Гусені я не бачу поки. Ось койде є дирочки. Але тут вроде би нічого такого нема. Далі ось в масиві все наче, наче як добре. Ну є койде, да, койде є дирочки. Щось під'їдало. Ну теж, думаю, не критично. Ніхто сюди вже лізти не буде. Як є, так є. Так, переходимо на гібрид М. Гібрид М. Це, друзяки, хто помне, при посіві нам надавали біленький мішечок, якого я назви і сам не знаю. Іван мені не розповів. Івану теж привіт. Отакий у нас виходить гібрид М.
Це самий останній посів. Тоже він вище коліна. Отак виглядає. Ну і зараз тут ми перейдемо, буде у нас межа. Межа з лімагрейном. Так, тут чуть-чуть вищий. Тут зараз буде межа. Отак, я там, в принципі, не ставив ніякі не колишки, я просто тут знаю. Ось воно чуть-чуть видно ось де. Да, ось де вона межа. Ось де межа. І далі лімагрейн. Ну, трошечки я бачу по кольору. Трошечки світліший. І трошки, як наче листя не таке кудлате. Ну, отак во виглядає. По чистоті, я ж кажу, везде ми все спрацювали. Спрацювали все просто. Експрес, Грандстар, самий обичний шериф по п'ятсот п'ятдесят гривень. тридцять грам ми тут давали. І усе. І усе. На деяких участках давав геліантекс. Ну там невеличкий участок. Ось він відрізняється. Ось далі пішов е, гібрид М. Трошечки листя кудлатіше. І зеленіше. Трошки колір в нього такий темніший. Ну, буде дуже цікаво при збиранні врожаю. Так що отак, друзі. Не затягую відео. Всім миру і добра.